Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
П'ятдесят чотири та Ноосфера Київ. Швиденько знайомимося із заявками. Харків'яни. Голкіпер із перше у правий край. Ще одне переведення на Ясененка. Максим Ясененко віддає вже передачу уперед. Приймає Бабак. Його колективу Дмитро Бабич із ауту. З голкіпером Роман Мосейчук піде лівіше. Хлобистін в один дотик і втрата, удар, друзі, і гол. Шоста хвилина із центрального кола Олександр Білоконь завдає точного удару низом, і м'яч летить у сітку воріт харків'ян. Ноосфера виходить у лідери на шостій хвилині. Олександр Білоконь, двадцять сьомий номер, продемонстрував точність. Після з рахунком один нуль. Єдиний переможний і класний, красивий гол в тій зустрічі наприкінці про харків'ян. То насправді тривала безвиграшна серія у команди Артема Ясененка. А зараз Антон Мороз на кіпера. Мосейчук повертає наліво. Мороз. Мороз просить партнер передачі. Зараз правіше віддає Артем і Мосейчук, долучившись п'ятим, виконує прострільну передачу на Рустама Абдурахімова. Сфера перехоплює, друзі, знову порожні ворота. Гол. Артем Марчук, дванадцята хвилина. Ноосфера результативно відповідає. Мосейчук не встигає назад повернутися в рамку, і суперник ним скористався. Артем Марчук подвоює рахунок на користь Ноосфери. Каменчук переслідує його Хлобистін. Каменчук, і навіть з партнером вдалося обігратися. Хороший підхід і третім забитим м'ячем завершилася ця атака від Ноосфери. Олександр Каменчук та Артем Марчук створили взяття воріт номер три, друзі, для Ноосфери по ходу першого тайму. Хвилина чотирнадцята триває. Харків'яни, пропустивши втретє, беруть тайм-аут. У ворота. І знову Ноосфера вибігає. Савенко забезпечив продовження. Замай. Пас не проходив на Білоко. Яків Замай. Намагатиметься розвертатися. Максим Ясененко забирає. Максим Ясененко котить. Бабах. Жук.
Доходить м'яч до адресата у лівий край. Ноосфера захищається і зворотній випад. Савенко підставив ногу і знову м'яч вразив. Друзі, порожні ворота номінальних господарів. Хвилина сімнадцята, рахунок стає чотири нуль на користь Ноосфери. Владислав Савенко, сьомий номер, забиває свій м'яч. Опиняється м'яч у сітці, та ж сімнадцята хвилина. Харків'яни наразі відквитали, друзі, одне взяття воріт і один чотири. один чотири на табло. Бере тайм-аут. Максим Ясененко. Мороз. Мороз і ще один гол забиває Харків. Рустам Абдурахімов. Друзі, Рустам Абдурахімов оформив на табло два чотири. Мосейчук. Його вкидання на Антона Мороза. Мчать харків'яни ще зменшувати різницю по ходу першого тайму. Який момент! Це результативні атаки після обрізок від суперника. Антон Мороз, Бабак. Апелюють харків'яни про гру рукою. В суперника мовчать рефи. Друзі, два в нуль. Ноосфера вибігає. І Олександр Каменчук переграє Романа Мосейчука. Проводить п'ятий м'яч для Ноосфери Олександр. Якщо, звісно, Роман Мосейчук із шести метрів переграє Ігоря Принца, але того не робить. Роман Мосейчук, Ігор Принц. Падіння Бабича. Рефері фол фіксує. Черговий фол до пасиву Ноосфери в другому. І Хлобистін виконає. Хлобистін забиває, друзі. Зі штрафного Антон Хлобистін. Середина по перерві. Рахунок стає три чотири. Харків'яни зменшують різницю на табло до мінімальної. Хвилина тридцята. Харків, Ноосфера три чотири. Антон Хлобистін. Автор третього взяття воріт.
Проходить діагональ на Савенка. Владислав Савенко. Каменчук. Каменчук в центральне коло. Марчук. Е, правіше відкинув Артем. Білоконь. Білоконь пробиває. І як же своєчасно Белунович опиняється в карній зоні, куди він повертається і блокує потенційно небезпечний пас. А тут, друзі, зустрічна атака. Камбечище. Камбечище від команди Артема Ясененка. тридцять друга хвилина. Харків'яни. Ноосфера чотири чотири рахунок. Оце так так, оце камбек від номінальних господарів. Ще раз відзначу, що і на тридцять третій хвилині харків'яни вперше фолять у другому таймі. Тут Марчук непогано проскочив моменти. Сейвить, сейвить камбеку, нічиєї на табло. Але ні, Антон Хлобистін забиває ті м'ячі. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Каменчук, погляньте, в кількох суперників кинулися на, на Олександра Каменчука. Хлобистін іде на хет-трик. Хлобистін! Вже цілим фактично в порожні ворота, але за спиною кіпера розташовується один із універсалів. І по-справжньому виручає, але... Але... тридцять восьма хвилина, друзі, п'ять чотири. П'ятий польовий мінявся в команди Харків. Артем Ясененко в ближню дев'ятку м'яча відправляє. Харків виходить у лідери. Із нуль чотири в п'ять чотири. Фантастика. Марчук. Олександр Каменчук. І знову харків'яни заблокували. Зараз Володимир Войсович. Потужно в ближній вразив Володимир Войсович. Ближній кут за дванадцять секунд чистого часу. Ну знову паритет п'ять п'ять. Неймовірна гра. Ідеальний матч для того, аби відкрити програму протистоянь в рамках заключного ігрового тижня нашого зимового чемпіонату. Ноосфера Харків. Рахунок п'ять п'ять. Володимир Войсович Кеп вражав ближній кут. чотири секунди. І Бабак.